Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке відсотки і як знаходити відсотки від числа. Любі діти, чи бачили ви коли-небудь у магазині оголошення «Сьогодні розпродаж, знижки на товари від 5% до 40%» або «Телефон заряджено на 100%», або «Заряду телефону чи планшету залишилось 10% або 5%. Так що ж таке відсоток? Спробуємо сьогодні з'ясувати. Відсоток або процент – це 1/100 частина числа або числової величини. Наприклад, так як гривня складається із 100 копійок, то 1/100 частина гривні – це є 1 копійка. Для позначення відсотків є спеціальний символ відсотка. Зверніть увагу, 100% дорівнює одиниці. Якщо на пляшці соком написано 100% натуральний апельсиновий сік, це означає, що сік виготовлено лише тільки з апельсину, без додавання води, цукру і інших домішок. Також у нагоді вам прийдуть швидкі відсотки. Зверніть увагу, четверта частина чого-небудь є 25%, половина – 50%, три чверті будь-якої частини – 75%, і ми вже знаємо, що одиниця – це 100%. Щоб перетворити відсотки у десятковий дріб, потрібно кількість відсотків поділити на 100. Наприклад, 6% дорівнює 6 поділити на 100 – це буде 0,6. 42% 42 поділити на 100 буде 0,42. 100% 100 поділити на 100 буде одиниця. І 236% дорівнює 236 поділити на 100 буде 2,36. Щоб перетворити десятковий дріб у відсотки, потрібно дріб помножити на 100, тобто обернена дія 0,23 дорівнює 0,23 помножити на 100 буде 23%. Відповідно, 0,04 дорівнює 0,04 помножити на 100% і буде 4%, а 1,58, якщо помножити на 100%, дасть там 158%.
Щоб перетворити звичайний дріб у відсотки, потрібно спочатку перетворити його у десятковий дріб, а потім помножити на 100. Наприклад, звичайний дріб 1 восьма, коли ми переведемо в десятковий, буде дорівнювати 0,125 тисячних. І якщо 0,125 тисячних помножити на 100, будемо мати 12,5%. Отже, можна зробити висновок, що 1 восьма дорівнює 12,5%. Розглянемо задачу. На обгортці шоколадки написано 64% какао. Скільки грамів какао міститься у 90 грамах шоколадки? Давайте розв'яжемо задачу. В першій дії дізнаємося, скільки какао міститься в однім грамі шоколаду. Для цього 90 поділимо на 100, будемо мати 0,9 грамів. В другій дії дізнаємося, скільки всього какао у плитці шоколаду. Для цього 0,9 помножимо на 62 і будемо мати 55,8 грамів. Все інше це є домішки. Розв'язуючи цю задачу, можна зробити наступний висновок. Щоб знайти відсотки від числа, потрібно число поділити на 100 і помножити на потрібну кількість відсотків. Отже, а відсотків від деякого числа b дорівнюють b поділити на 100 і помножити на а. Цю формулу можна запам'ятати. Давайте ще розглянемо задачу. В саду ростуть 250 дерев, з них 60% яблуні, груші становлять 40% від яблунь, а все решта сливи. Скільки сливових дерев росте в саду? В першій дії дізнаємося, скільки яблунь росте в саду. Для цього 250 поділимо на 100 і помножимо на 60. Маємо 150 дерев. В другій дії дізнаємося, скільки груш росте в саду. Для цього 150 поділимо на 100, помножимо на 40, маємо 60 дерев. В четвертій дії дізнаємося, скільки разом яблунь і груш в саду. 150 додати 60 буде 210 дерев. І в четвертій дії дізнаємося, скільки сливових дерев росте в саду. 250 мінус 210 буде 40 дерев. Відповідь: в саду росте 40 сливових дерев. Отже, ми сьогодні з вами дізналися, що таке відсоток, і вчилися знаходити відсоток від числа. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як це робиться. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.